Мобілізація відбувається згідно планів командування для ротації поповнення військових частин, тому все йде по плану. Хочу сказати, що Збройні сили, ну, зокрема, ті військові частини, які ми опікуємося ми, вони не відчувають дефіциту ресурсу. Але є деякі питання, які перешкоджають здійсненню мобілізації. Це стосується правосвідомості громадян, які належним чином не повідомляють інформацію про зміну свого місця проживання, реєстрації, а також стану здоров'я. Тому що фактично ми розраховуємо на ресурс молодих, здорових і амбітних людей, а на виході з'ясовується, що людина вже давно інвалід і приходиться лише оформлювати відсрочку на півроку, і питання знову залишається відкритим. Насамперед, у нас відбувається ротація спочатку в роту охорони, і військовослужбовці, які в більшості, ну не в більшості, а вже приходять з фронту, вони обмежено здатними. Тому це не патрульна, скажімо так, служба на постах, караульно-постова служба. І там людина все одно приходиться їй служити, носити бронежилет, каску, зброю. Але якщо людина має відповідну професію, кваліфікацію, в тому числі в минулому, скажімо, цивільному житті, людина долучається до ведення документообігу, прийому громадян, а також, якщо людина має спеціальність, як пов'язану з комп'ютерною технікою, інформаційними технологіями, то залучається вже до ведення реєстрів цифрових і таке інше.